Добрий день, мої шановні глядачі, вітаю вас у себе на каналі. Я в селі, приїхала в село глянути, що тут і як тут, забрати урожай. Ну і дещо зроблю. У мене є чотири годинки часу, що встигну, зроблю. Посмажила собі яйце, з'їла. Зробила кави, бо, знаєте, так щось дрімала в автобусі, ледве не заснула. Треба якось трошки проснутися. І прийшла в квітник, тут під грушкою холодочок гарний. Дуже позаростало. Рома у відрядженні на роботі в іншій області, не знаю, коли він зможе приїхати. Все заросло дуже, негарно виглядає. І, друзі, знаєте, зараз доп'ю каву. Що я найперше хочу зробити, це спробую, друзі, потравити в квітнику зіляки. А саме хочу потравити портулак. Тому що в нас, ви знаєте, портулаку раніше не було. Він у нас з'явився років два тому. Раніше в нас такого зілля, такого бур'яну не було зовсім. Чи я його десь, знаєте, купую квіти, десь з квітами якогось листочка привезла і завела собі тут в квітнику. А на городі ще не зустрічала. От. А отут в квітнику його море. Його, ви ж знаєте, його хоч поли, хоч не поли, його дуже багато. Аскот мій квітує. Краса. Квітка не така пишна, як була перша хвиля. Рідша трошки. Так, ой, що я бачу, друзі, мій дельфіній. Той, що я купила, недавно посадила, він зовсім не показував, що буде цвісти. Дивіться, він зацвів. Ой, дуже круто. Красива квітка. Я дуже рада. Така вона, бачите, досить таки махрова. Квіточка сама. Анемона моя ще квітує. Я ще, знаєте, що, друзі, хочу? Гляньте, яка квіточка красива в анемони. Дуже гарна. Точно як яблуневий цвіт. І ще, знаєте, що, друзі, разом побризкаю. Побризкаю разом виноград. Тут колись був виноград, так як з цієї сторони, так і ось тут. Я буквально два роки тому, як я його, як ми з Ромою починали цей квітник робити, я його зрізала. І дивіться, який він має потужну силу росту. Півень вітається з вами. Що я його весь час тут <laughs> висікаю, висікаю, і він все одно виростає. Тут кілька кущів є, але один такий дуже потужний. То я разом і той виноград побризкаю гербіцидом. Ой, поларбір безподобний, дуже красивий, великий, густий, гарний кущ.
Гарний. Чорнобривці. Великі такі гарні. Красиві. Дуже люблю чорнобривці. Айстри ще ніяк не можуть розцвісти. Я ж їх посадила з е, цього, з розсади. І думала, що вони мені в червні зацвітуть, а вони щось так довго цього року. Дуже довго. Бачите, пупляхи є, а розцвісти ніяк не можуть. Ну, то сенсу немає їх сіяти на розсаду. От хризантема моя рання. Красива. Та ще за тиждень то вже всі хризантеми порозцвітають, всі на пупляхах. Зілля яке велике, нема часу з ним займатися. Бачите, яке здоровенне повиростало. Допиваю каву і підемо на город. Купила ось такий оприскувач. Леміра називається. У нас вже було їх багато, вони постійно ламаються. Мені сьогодні продавець сказав, що справа в тому, що вони ламаються через те, що коли ми закручуємо оцю форсунку, цю, оцього ковпачка, то оцю форсунку ми сильно прижимаємо всередину і все. І воно не буде бризкати. Ми потім його виймаємо там чи колупаємо, і воно вже спорчене все, його треба міняти. Оце перша причина і найчастіша поломок цього пульверизатора – це те, що ми сильно закручуємо оцю форсунку, оцього ковпачка. Його треба легенько, отак, дивіться, закручувати, він казав. От, все. Не затискати до самого кінця. От різьба ще не закінчилась і вже все, більше не треба, легенько. І так, друзі, на дві з половиною літри сто дев'яносто гривень коштує. На дві з половиною літри. На дві з половиною літри я взяла антибур'ян. Мені дуже сподобався цей гербіцид. Я торік ним забирала бур'ян на городі. Мені все забрало. І навіть ем, павутицю. Від злакових, від павутиці, від різного роду бур'янів. Мені дуже сподобався. Чи портулак забере, я не знаю. Подивимося. І я зроблю концентрат. Я візьму двадцять грамів, мілілітрів, вірніше, на два з половиною літри. Це дуже велика концентрація, але щоб уже напевно. Водички я вже сюди налила. Заливаю. Засоби захисту обов'язково, якщо у вас вітер особливо. Закручуємо, накачуємо. І щоб не тягати того тяжкого свого пульверизатора, то я вирішила придбати ось такий.
Все, отут спустити, казав він. Такий є рычажок отут. О, все, спустити лишнє повітря і буду бризкати. Ой! <clears throat> Так. Спробую, що я тут. <clears throat> Що в мене вийде. А, воно лє. А що тоді робити? Якщо лє, тісніше затиснути. Попробую тісніше. О, все, супер. Бачите? І таким дощиком обережно, щоб не попало на квіти. Все, і отаким чином побризкаю. Покажу вам, чи в суботу буде видно вже, чи воно жовкне, чи не жовкне. В суботу покажу вам результат. Все, побризкала, йду на город. Ось такі гарні сливки рясні. М? Вже майже спілі. Капець, який бур'ян. М-м, гляньте. Я у шоці. Дивіться, персики лежать на землі. Стиглі вже. Вже й погнило багато. Попортилися. Що це їх обірвати, мабуть, треба. До суботи попадають, але ще якісь і зелені є, якось вони так неодночасно спіють, бачите, зеленчаки ще зовсім. А якісь попадали. Хоч трошки треба буде перебрати. Великі красиві персики. От щоб ви розуміли, кулак мій і персик. От. Великі, гарні персики. А це молоденький персик. Другий рік він у нас, сорт Т п'ять. Невеличкі маленькі персички. Манюні. Дуже все заросло, все в бур'яні. Діч, діч. Глянь, така сливка класна, ще одна. Красива.
Ще є пару бубочок на пізній лохині, яку я посадила восени. Добра, солодка вже, знаєте, зараз стільки сонця, що вона вже дуже солодка. Ось так виглядають мої огірки, які я посіяла після часника. Ось такі вони навзбільшки. Ось такі. Вже будуть цвісти. Капуста цвітна, гляньте, яка манюня. Її треба позривати, бо вона вже теж зацвіте. Така, як кулачки. Качан, я думаю, що він вже стиглий. Зараз глянемо разом з вами. Я вже купляла в Луцьку зо три рази, варила. Ну да, хороший вже, дивіться, який гарний. Жовтенький вже. Це, мабуть, ракель, бо між жовтими білі насінинки. Зараз я гляну, у мене має стояти ложка. Ну да, бачите? Ракель. Я вже її впізнаю, вже можна ложку не ставити. Між нею жовті, білі і жовті зернятка. І добриня. Добриня. Маленькі качанчики, але вже теж стиглі. Гарні, дивіться, які качани. Зараз, зараз, зараз. Треба буде зірвати їх, бо вони постаріють і будуть недобрі. От. Добриня. Ой, сонце відсвічує дуже. Одним словом, теж вже гарні, жовтенькі, треба де позривати їх. Але коротенькі проти ракель, то вони коротенькі, такі невеличкі. Динячка. Все добре. Один, два і ще третя на кущику. Ой, малинка навіть виросла, друзі. Та що така була манюня, не здала з весни. Навіть вродила, вона на другий рік вже буде гарна. Так, бур'яну повно, хай буде. Бур'ян на жару то знахідка. Ну і два кавунчики. Три. Один. Два. І зараз ще покажу третього. Три. І ще бачу четвертого. І чотири. І отакі манюсічки ще. Коли він виросте, чи виросте взагалі. Які здоровенні, хилиться гілочка донизу, аж до землі. Нахилилася. Отаке величезне яблуко. Отаке. Ну і, друзі, помідори. Сусідка мені тут трохи підзбирувала їх. Зараз ще я трохи позбираю.
От, красиві, гарні, здорові, все добре з помідорчиками. Червоніють, дозрівають. Нічого вже не хочу. Люди ще, я чула, там в Ютубі підживляють, щоб довше були. Хватить з мене, я більш не буду нічого з ними робити. Скільки буде, стільки буде. Не знаю, чи то бур'ян сполоти, чи залишити. Знов тридцять один передають. Може, хай буде, не знаю, що робити. Не знаю. Не знаю, не знаю. А от з коронної квітки, бачите, який помідор. Яке чудо. Отаке з коронної квітки виросло. А в перці, то не знаю, певно, треба трохи посполювати, бо такі зілляки. От, перчик. Ну, перців багато з вершиною гнилю, я не знаю. Бризкала, бризкала, і все одно є вершинна гниль. Перці скільки тут на кущі? Один, два, три, чотири, п'ять. О, дивіться, бачите, вершинка є. Бачите, є. Ось такі довгі. Оце шоколад Гергеску, мабуть. От, бачите? Є вершинна гниль. Три рази бризкалось. І вже гляньте, які наросли баклажанчики гарні. Багато на кущі нема, по два, по три ще цвітуть. От. Ну, але для мене це все одно досягнення, тому що в мене, кажу, їх не дуже хтось їсть, і я їх, може, другий чи третій раз в житті. О, тут багато, бачите? Один, два, три, чотири, п'ять зав'язалося на кущику. Не видно вам за тим листям. От. Ну, то для мене то досягнення, друзі, що вони в мене взагалі виросли. Кусточка, в'яжуться головки, все нормально. Гарно. І ще по літу є де-не-де білокрилка, але вже вона їм не страшна, листя товсте, то вже вона їм нічого не зробить. Огірки закінчуються не почавшись цього року. Чорта які у мене огірки погані. Моя кале гарна, але теж на ній білокрилка є. Я з кубою собі трохи додаю в салати потрошки. Просто в салатик роблю з огірка, з помідора, то трохи рву вручну кале. Салатик. Цього року щось я не дуже його їм чогось. Не знаю, якось так пройшов мимо мене він. А це, друзі, кріп я зрізала і бачите, як він гарно наріс. Молоденький, можна вже в помідори назривати. Я завжди так роблю, зрізаю, і він наростає молодий знову.
Чуть-чуть виправилися бурячки після дощику, ожили граминку. Може, ще наростуть до осені, за серпень. А оце такі, друзі, огірочки в кінці, ті, що я сіяла після чеснику. Ну, гарні, але так помаленьку вони ростуть, ночі вже холодні. Не знаю, чи вони встигнуть ще вирости. Ну і редька моя, друзі, гарна поки що. Все добре. Хоч би вона виросла, бо я цілу осінь торік її їла, дуже її люблю. І капусточка, яку ми разом з вами садили вже пізно-пізно, в кінці червня. Отак виглядає. Гіркий перець, досить таки врожайний. Багато перчиків нав'язалося. Красиві. Шелестить гарно кукурудза. Теж вже качани є стиглі. Жовті, красиві. А я, друзі, взяла рукавички, новенькі купила собі, і буду зараз рвати цибулю. Ось зараз вам вирву, покажу, як виглядає моя Exhibition. Невелика, грам триста має. Ну, як вам сказати, я розчарована, тому що я хотіла грам вісімсот. Тому я розчарована. Ну, але яка є, така є. Добре, будемо їсти, яка є. О, трошки більшечка. І ця, може, триста п'ятдесят має грамів. Отака Exhibition у мене виросла. Все буду працювати, дуже мені далеко носити. Дивіться, де кінець городу. Сама, поки я її порву, поки я її поношу, то, як кажуть, у нас в селі жаба цицьки дасть. Ну, але не хочеться оставляти, бо дощі йдуть, вона буде рости по-новому. Буду рвати потрохи. Скільки зможу, стільки занесу. Друзі, цибуля всяка різна. Більша, менша, отака середненька. І отака менша є. Отака всяка. Отака всяка цибуля. Рву на кубки, потім в відро і буду заносити.
Все, мої хороші, оце до тої сухої, оце зелене, вся цибуля. п'ять двадцятилітрових відер. Дуже паршива, проти осінь, зимової, гляньте, яка зимова, велика. І яка ця дрібнота. Мама моя приїхала допомогти мені вибирати цибулю, а я вже вибрала. Такий урожай, що вибрала за двадцять хвилин. Да, мам, постоїш наді мною, поки я огірки виберу. Так, хвалюся вам врожаєм. Що назбирала? Кабаки назбирала, кріп до огірків, кале візьму трошки до салату. Вирвала один баклажан, не знаю, на що вирвала, мабуть, вам показати, бо в мене Соня не їсть. От, а я з нього тільки буду закривати на зиму салат. От, вирвала морквинки, три штучки невеличкі, це морква шантане, така коротенька. Далі помідори, це двадцятилітрове відро. І це, не знаю, яке там це відеречко, може п'ятилітрове, мама мені підказує. Так, далі відро персиків, красунчиків таких нарвала. Третя частина відра огірочків, пару перчиків на салат і е, кукурудза. Отакий сьогодні урожай. І сьогодні вести буду тільки ось це, ось це і пару качанчиків. Вже зараз свекрусі оставлю пару штук. От. Коротше, накладу так собі, щоб в мене було одне відро і друге відро. Все, більш нічого не буду брати. Помідори залишу на суботу. В суботу, як все буде добре, з братом заберу. Отакий в мене сьогодні врожай. Помідори гарні. Візьму хурми собі пару штучок на салат. І оце зелений, зелененького цього візьму. Знов забула, як він зветься. Смарагдове яблуко. І хурму візьму на салат. А ті оставлю, заберу в суботу. Так, мої хороші, дивіться, вирвала я оцю стару свою лаванду, з якою я вже мучусь багато років. От вона сухарик. Я її пересаджувала не знаю скільки разів. З місця на місце і вже все. Я вже її викину. Вона... Чорти яка. Отут, бачу, є живі росточки. А, то не живі росточки. Дивіться, то фіалка сестринська. Жахливий агресор, хто вперше в мене на каналі. Я з нею борюся вже роками. Змилуйтесь, хоч не садіть собі в квітник, бо будете мати проблем, не оберетеся. Далі, дивіться, мої хороші, на тому місці я викопала ямку. Далі влила трошки водички. Далі маю отакий вкорінювач Грандіс, він мені самий найкращий. Зараз відірву пакетичок. Опа.
Так, трошки сюди потрушу в ямку чуть-чуть, граминочку, трошки лину в воду, сипну вірніше. І зараз вийму лаванду, бо вона вже почала пропадати, та, що я з Польщі привезла. Бачите, яка вона вже чорніє місцями. Бачите, я, вона мучиться в квартирі, їй не можна бути. Трошки розправлю корінчики. Так, зараз їх, ті корінчики трохи посиплю теж вкорінювачем. Так. Все. Отак. Поставлю, налью водички ще. От, і все. І присиплю. Сажу лаванду в рівень, ніколи не заглибляю її. Як вона росла, так я її і присипаю. Так, трошечки так підтисну граминку. Але взагалі я її не заглиблюю. Чуть-чуть таки зроблю, якби рівчачок, не рівчачок, а такий кружочок заглиблення, щоб, якщо буде йти дощик, щоб воно не витікало. Таке зроблю заглиблення трошки. Отаке. Отаке. От. І все. І залишаю. Зверху ніколи не поливаю, тому що утворюється кірка, рослина не дихає, і вона може навіть загинути. Тільки всередину лью воду. Все, більш тепер зверху не буду лити. От в мене там два кущі лаванди, бачите? Один і два, і отут буде третій. От тут треба було б перепланувати той квітник, ну але на все не вистачає ні часу, ні терпіння. Потрошки, правда ж? Отут попускали такі пагони, оця моя троянда, що на штамбі, бачите? Мабуть, піду ще зараз візьму секатор і це все зайве позрізаю. Така, знаєте, вона має силу росту, вона така трохи напівдика. Вона так, слухайте, як та, що треба, то вона так не росте. А та, що не треба, то вона страшно має силу росту. Як я не хочу, щоб вона так росла, то вона росте. Отак. Вирізаю при самій землі. Якщо вона так буде мені весь час наростати, то я її взагалі звідси приберу, я не буду з нею гратися. Хай я її пересадила на другу сторону.
Біля хати там їх вистачить. Оце як приїжджаю кожного тижня, кожен тиждень отака історія. Вона пускає ростки. Колюча, вам не розказати, яка вона колюча. І оце кожен раз це робити я не хочу. А оце теж вона, гляньте, наросла збоку, з кореня вилізло. Бачите? Ну, що ти будеш їй казати? Дуже потужна. Це вона з-під, з-під землі попускала так далеко. Десь сантиметрів сімдесят з-під землі пустила коріння. І виросла. Нащо ж мені така радість? Нащо ж мені така радість? От тут знову пускає, бачите? Нащо мені така радість? Маленьке, воно за тиждень буде як батіг вже. Якщо тут брунячка осталась манюня, воно буде виростати. Це буде безкінечний процес. Цвіте гарно, але оце гратися з нею. Коротше, все зрізала. Чикну ще швиденько, мені не можна секатор в руки давати. Чикну ще відцвівші квіточки. Так, це відцвіло. На п'ятилисник, на п'ятилисник вже часу у мене мало, як завжди. Як завжди, Оксана. Як завжди, все бігом, все бігом. Все скоренько. Все скоренько. Все швиденько. Отак якось. Так, друзяшечки, і каже мені свекруха, що стільки слимаків, що навіть і лізуть в літню кухню і лазять по холодильнику, десь пролазять кудись, уявляєте? Стали холодні ночі, сирість для них то рай. Так що я вже принесла лімацид. Отут. Зараз їм посиплю. Отут в тіні. Зараз і посиплю, зайду. Просто з баночки візьму і понасипаю. Просто з баночки. Гляньте, яка гарна живучка, прямо краса їй тут. Цілий коврик. Я по ній топчуся, отак хожу, їй нічого не робиться. Тут теж ґрунтопокривні очитки. Отак просто візьму, посиплю. Понасипаю в тіні. Поміж хостами вони тут собі не храй. Тінь, вони собі вночі вилазять і за ніч позалазять куди хочуть. Так що я Отаке зроблю діло. Приїхала вже в місто, жду Софійку з англійської з невісточкою.
Спасибі вам за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за поширення відео. Нехай Бог береже всіх, хто стоїть за нас на передовій. Вдалого вам дня, міцного всім здоров'я. Чекаю з вами нової зустрічі. До побачення.